Вітаю, друзі, всіх на каналі. Хочу вам показати фундук сорту Каталонський. На деяких кущах ще горіх взагалі дрібний, а на деяких вже почав набирати. Ось такий от горіх з зав'язями. От як можете бачити. Телефон погано передає, але все одно видно. Горіх вже починає набирати. Зав'язується від 1 до 7 приблизно. Дякую всім за увагу. Отаке от деревце. Зараз фокусується телефон. Орієнтовно 1,90 м, з розлогою кроною. На каталонському горіха з кожним роком все більше і більше. Наразі все. Підписуйтесь на канал. Дякую всім за увагу.